Так, всім привіт. Дивіться, рульовку, ну, я временно поцепив воно, прикрутив, щоб було наглядно. Бачите, повертаю в цю сторону ось рулем, а повертається, бачите куди? В іншу. Тобто, виходить наоборот, крутю сюди, а він повертає туди. Повертаю сюди, він повертає в ту сторону. Чому так вийшло? Тому що, дивіться, изначально рульовку, хто дивився, рульову рейку я поставив з цієї сторони. Якщо б з тої сторони була вона, було б якраз чудово. Воно б туди, куди руль, туди б і повертало. Ну, у мене там вал отбора, все місце зайняв, не було де поставити, я поставив сюди. Дивіться, що я придумав. Завтра вже займусь. Отут зроблю кріплення із штоком таким товстим. І пластину толсту возьму. Буде отак пластина стоять, буде просверлено під болт, і з цієї сторони так само. Оцей шток від рульової тяги візьму тут на болт, і потім другий палець візьму, шток другий, отут на болт і сюди. Поняли? Буду повертати, буде вилазити шток сюди, а буде затягувати оце і повертатиме туди, куди мені потрібно. Буду туди шток затягувати, буде наоборот видавлювати сюди. Поняли? Буде як рычаг працювати. Ну, я зроблю, подивитись. І я думаю, якраз і на рульову рейку нагрузка не така велика буде. Буде нагрузка вся йти на оцей шток. Тут головне товстостінний палець зробити. Я зроблю, пропалю дирку тут, отвір зроблю. І його аж сюди запустю всередину. Проріжу там теж, мабуть. І всередині ще його, або тут теж, да, наверно, сквозним зроблю його. Отут виріжу, тут виріжу, сквозним зроблю, обварю і тут толстостінний зроблю, і пластину прикріплю, щоб нагрузку витримав. І буде круто дивитися, і буде працювати чудово. Так що ось захімічу, покажу вам. Ну, а так, в принципі, осталося це рульовка в мене. Крила тут, бортики поробити ще. Електрика, гідравліка і навіска. Все. Навіску ще добить. І, ну, понятно, що покраска. Покраситься, виїде. Отут ще трубки я не ставив. Тут трубки, як я казав, будуть іти, фари будуть стояти. Ну, то вже як електрикою займусь, поставлю там 2 минути роботи. Підписуйтесь, лайкайте. Дякую за перегляди. До побачення.